Привіт, усім, друзі, сьогодні ми граємо у машинку Вілі сім, детектив. Привіт, Вілі. Привіт. Починаємо. Заходимо на другий рівень. Швидесенько проходимо. Я знаю вже де. Машинка ось там. Як ти це дізнався? Та так, просто інтуїція. Ну, да, інтуїція може допомогти. Тепер їдемо далі. Да, швидесенько ми пройшли все. І підемо далі. На рівень шість. Да. Тепер шостий рівень, чекай. А, ой, ні. Що тут було? А це я нечайно цей вимкнув. Алло? Ех! Ой. Цікаво, а що буде, якщо... Що буде, що? А... О! Батарея. Вона увімкнула не те. Але ми те зробили майже. Да. О! Він знов втік. Знову втік. Що це таке? Що за чудо-юдо? Рибакіт, рибакит. А! Та що нельзя тут? О! Машинка. І... І що і? Нам же ж треба не тільки машинку, а й колесо. Я знаю. Так що зараз... Зараз зробимо все як треба. Кнопку зачинимо і шукаємо швидесенько колесо. Сова, ти знаєш де? У-у, ні-ні. Ну це ж сова. Нічого ці сови не знають. Ми знаємо, знаємо. І що ж ви знаєте? Колесо знайшов я. Тепер. А! Ой! Ой, ні, капот зламав. О! Ну, добрий день тобі. Я зберу.
Ой, ми не роздивилися. Але він розповідає, що робив. І, ну добре, я все зробив погане. Ми знову на ц- у твоєму домі, Боб. Ой, як тебе там <laughs> вже забув. Ти мене забув? Я Віллі. Віллі. Я ж там пам'ятаю, я пам'ятаю. Я далі не можу. А ось така фотка. І там ще й потяг ззаді. Позаду, да. Це що? Що це було? Я хочу знайти машинку. Так шукай. Тільки швидко. Знайшов? Ні. Чогось машинки немає. Ну, тоді машинки немає. Алло. Знов подивимося на цю картинку, можливо, щось знайдемо. Ну, потяг. Що це у нас? Сканер. Показуй. Ой, сканер щось не те показує. Можливо, тут і машинка є? Не знаю, але я знаю, що нам допоможе точно. От так. Ні, це нам навіть не допоможе. Ну, тоді що? Нам, по-перше, потяг треба, другий газ. По-третє, газ. Ура! Де машинку ми можемо знайти? Віллі. Я не знаю. Добре, зараз знайдемо. Так. Ну все, я зрозумів, де машинка. Вмикаємо. Ти зрозумів? Да.
Тепер на карті. Я пам'ятаю, що тут щось дивне. На машинку схоже. Я не помітив спочатку, але це реально було схоже на машинку. Да, реально, схоже на машинку. Оце сюди, оце сюди, а оце сюди. Все. Восьмий рівень. Да. Так. У нас є якась кнопочка. І ми можемо допомогти цьому. Ну цьому. Цьому, цьому. Да. Стіло. Віллі. Я знайшов машинку і знайшов. Ой, знайшов колесо і, можливо, знайшов де машинку. Іде. Десь. Так. Машинка. Ти сказав, що ти знайшов десь. Знайшов ось. А, і це якась мозаїка, гра мозаїка. Оце нікуди нельзя. Так, давайте ми і оцю зберемо, покладемо сюди. В мене є вже ідея, куди що класти. Раз у нас тут два блоки, то можна покласти сюди. Точно! Я в цій ігри не грав. Якщо грав, то не так часто, то все одно знаю. Ну, а нормальна мозаїчка. Да, нормальна мозаїчка, але важковата. Да, важковата мозаїка. Але я знайшов ще одне місце, куди це ставити. І ще одне, і останнє. Оце так. Змогли! Швидко, легко. Так. Корабель Вікторія, ти туди? Ну да. Я там рядом пропливав. Тепер я повинен на це каное трапити. Уа! Ой-ой! Я знаю, що куди. І що куди? Ну, оце треба на каное. О! Я знайшов машинку нечайно, але це вже добре. Добра ідея. Ей!
Ой. Вау. Молот. Він ніде не треба. О! А! Що? Вау. А ну, ще нижче. Все. Зловив. Ти зробив зло. Я знаю, але це ж не таке зло. Тепер мені шукати іще одного лиходія. Але не суперлиходія, все ж таки. Да, все ж таки так. Тепер давайте коробочку розплавимо. Я не знаю, чому мені це треба, але... Машинка! Да, ми машинки знаходимо дуже легко. І... Що куди? Вау! Е? Що ти робиш? О, зміг. Так, це сюди, сюди, сюди. А! А! О, телефон. Мені треба. Ну добре, я розповів, я все там вкрав з моїм другом. Ну все, ще один бандит. Лиходій. Ну да, знайдений. Да. Так, де нам тепер колесо? А машинку я точно не знаю. А, колесо. Ну, колесо я знайшов, а машинку зараз ти знайдеш. Да? Ти? Ні, ти. А, я. О, знов карта. І на цій карті машинки немає. О, є ігри. Старт. Вау! Крута гра. Ти що, крадіжка? А що? Я також повинен мати відпочинок. Ну добре, шукаємо. Е? Хто тут? Що мені тут потривожило? Ой, це той. Е? Хто? Я не радий цьому.
А? Що ви тут хто? Ем... Так, у нас є картинки якісь. Вони нам треба. Але не всі. Ось тут картинок... Стоп. Е... О, знайшли. А колесо. Ой, машинку. А ну, йди за машинкою. Знову. Так, знову ця машинка. Чого її так важко шукати? Завжди. Вічно, не знаю. Ну добре, зараз знайдемо. Так. Так, ну добре. Що? В слідучій серії зберемо. Да? Да. Ва, що? Це був бандит. Шахрай. Да, що він тут робить? Ех, що це ви тут робите, скажіть? Ой! Ай! Боляче! Ну, вибач, я нечайно так. Ой, вибачте. А, а. Не треба вибачатися, ми тебе не врятуємо. Ну чому ж? Батого. Так, тепер треба момент підібрати. Підібрали. Вау! І як, і як барбекю піджарили. Ви молодці, мене піджарили. Точніше, я. Молодець, тебе піджарив. Я колесо знайшов проте. Це теж важлива річ. Да, це теж важливо, важливо. Вап. І сюди. Все. Обережно, Віллі. Воу, як близько цей лазер був. Вай! І чого ти туди поліз? Я не знаю. Чому я туди поліз? І куди це головне?
Ну, до лазера поліз, чому? Вай! Ну добре. Я думаю, на цьому все. Чому? Ну тому. Ну добре, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. В слідчій серії ми якраз знайдемо цю зірку на цьому рівні, який ми ж зараз не пройшли. А я ще й подумаю, де вона може бути. Я ж все ж таки детектив. Добре, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!